Василь Миколаївич сьогодні працює?
Працює.
З...
Сьогодні на, на участковому. Поїхали.
Забирайте її, навіть там без варіантів, хай це.
А де малі є?
Малі в машині, хері.
В якій машині?
Що що? Та в моїй машині, якій машині? Дивіться, навіть не думайте її на Залізняка випускати, їй богу, типу, ну, то без варіантів.
Дивіться, то не від них залежить. Ми зараз її завеземо, але ж там є так само лікарі.
Та я розумію.
Хочете, сідайте, їдьте з нами.
Їдемо, їдемо, тому що ви розумієте, ну, ну це
Будете дивитися. Заберуть чи не заберуть, ну.
Е, хочете, їдьте тоді на, що, на таксі.
просто.
Я, я йду з дітьми, вони в шоці, о дванадцятій годині, блядь, того придурка.
Ну, ви собі це і будете бачити, як там відбувається процес.
Приїхало, приїхало двоє і відпустили її біля Спартака.
Як там
Як
Їжджу з машини.
відбувається
відпусти?
Прошу?
процес.
Нічого.
А двоє.
Давайте не будемо виясняти, хочете, їдьте.
Для чого виясняти?
Куди ви сідаєте?
Може, тоді з мамою їду, чи що?
Прошу?
Боже, я...
Куди ви хочете сідати?
Та туди.
Ну, їдемо
А, до, доцільно.
Та, та їдіть, я з дітьми тоді буду.
в лікарню. Ну просто щоб ви її довезли в лікарню.
Куди?
Та ми довеземо до лікарні.
Куди? Їдемо сюди, а потім прийдемо. Це ж...
Сідай, хай то чучело завезуть, і хай не бігає з ножами по під'їзді.
А куди можна сідати? А як можна сідати?
Ви, ви хочете з нами в швидкій їхати?
Прошу?
Так, хочемо на швидкі їхати.
Якщо, якщо щось почнеться в машині творитися,
Я нормально.
Ну то сядьте спереді.
хто буде, хто буде відповідальність нести за ваше здоров'я?
Я сама за своє здоров'я несу відповідальність.
Ні, давайте ви нам не будете диктувати умови.
Ні, будь ласка.
Доцільність їхати вам, я не розумію. Що ви там вирішите питання?
Ну, ми її, ми її в лікарню сто відсотків завеземо.
От що ви вирішите?
Точно,
Я розумію, я вже її дві години з дітьми в машині ловлю по, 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 по
дуже прошу.
Дивіться,
району, типу, на це.
Як не
ми її, ми її в лікарню
То
вірите, ходіть подивитися, яка
сто відсотків завеземо.
поліція не їде, то патрульна не їде.
там обстановка. Я вас дуже прошу, будь ласка, приб'є когось.